Сила роду і вправду має ключову роль для того, щоб перемогти в цій війні, але тут потрібно ще й свою силу пробуджувати, тому що спочатку ваша сила, потім сила роду активується. Якщо ви не признаєте своєї сили, рід, він нічого ніяк не буде вам допомагати. Тут справа ось в чому. З місяця йдуть зараз такі сили, вони просто дуже стараються перекрити все оце світло, всю роботу, які роблять такі, як я, щоб захищати енергетично наших ЗСУ, наших воїнів. Постійно пробиваєшся через цю силу, яка йде з місяця, тому що відомо, що там знаходяться такі сили темні, які влаштувалися там дуже добре і впливають на нас, землян. Зараз у людей дуже багато страху, що вони будуть робити після війни, після перемоги. Їм страшно, чим вони будуть займатися, які будуть ціни, який буде мати Америка вплив на українців, на їх життя, на їх добробут. Тому подумайте про те, намалюйте цю собі картинку, як ви будете жити після війни. І побачите, ця перемога, ну, вона вже на обрії, вона ось-ось. І я це казала і буду казати, тому що я це бачу. Але, звісно, дуже багато різних сил намагається палки в колеса поставити.